Друзі, всім привіт! Посилочку вчора отримала. Це останнє замовлення по 11 каталогу листопада. Зараз вже діє каталог номер 12, це у нас грудень. І в кінці відео я вам розкажу дещо по акціях цього каталогу. І вже сьогодні буду робити перше замовлення по ньому. Посилочку я вже відкрила і будемо з вами разом дивитися, що ж я замовила в останній день листопада. Ось, дивіться. Бачите, яка гарна штука? Це в нас сиворотки. Вони йшли по акційній ціні. Це сиворотка для обличчя з гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Така гарна коробочка, 30 мл. Ціна цієї сиворотки у листопаді була 139 гривень. В темному склі, така ось гарна. Всі сиворотки на замовлення і одна собі. Бачите, яка густа. Клас. Гарна, гарна. Тут у мене їх 5 штук. Замовлення цей раз не дуже об'ємне, небагато номенклатури, але дещо розповім. Так. Накладна. В минулому каталозі була акція «День народження». І знову я приймала участь в цій акції. Кожен шостий продукт з найменшою ціною йшов по 1 гривні. Цього разу це в мене була прозора туш, вона мені вийшла всього лише 1 гривну, і відновлюючий шампунь для волосся з кератином. Юнайс. Зараз я вам покажу. Ось цей шампунь. Це на замовлення шампунь з кератином ні, він без аргани, просто з кератином. Інтенсив Pearl, New Formula. Шампунь відновлюючий з кератином для сухого та пошкодженого волосся, інтенсивне відновлення. Шампунь з гідролізатом протеїнів кератином, близьким за структурою до структури кератину волосся людини. Допомагає проникнути гідролізату протеїну кератину глибоко всередину фолікул. Заповнює пошкоджені ділянки і сприяє відновленню ослабленого волосся. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Рекомендую для сухого, тім'яного та ослабленого волосся. Ось такий гарний. Ще до нього є маска 500 мл, здається. Із шампунів по акційній ціні. Два купуєш з розвороту, ось на розвороті був. Один такий, другий такий. Шампунь Юнайс проти випадіння волосся. Якщо купуєш два, третій йде в подарунок. Ось так. Якщо порахувати, поділити ціну, то виходить один 139 гривень. 130 гривень, 129 гривень. Ой, все падає тут у мене. Цей з екстрактом чеснику. Написано «мен», але не зважайте на це, це такий рекламний ход. Насправді його можна використовувати і дівчатам. Просто відрізняється тим, що у кого більш жирніше волосся, то оце цим використовувати. Якщо у вас сухіше волосся, потребує додаткового зволоження, напітки, от олією аргановою З олією арганом. Я таким користуюся, тому що в мене довге волосся, крашене, пористе, і от йому, моєму волоссю, подобається саме цей шампунь. Ось таким я користувалася, пробувала, мені він не підійшов. Так що майте на увазі, що може ще не підійти. Нужно підбирати саме по типу шкіри голови, по типу волосся. Якщо у вас волосся жирне, то ось оце ось. Якщо сухе потребує зволоження, то цей. Так, пакуночок розгортаємо. Тут у мене на замовлення пудровий олівець, 404 номер. Бачите, яка щіточка. Щіточку ми зараз відкриємо, вам покажу. Це для брів олівець. Ми прокрашуємо бровки, воно запаковане, тому не буду розпаковувати. Прокрашуємо бровки і цією щіточкою розтушовуємо. Моя улюблена туш вийшла мені за гривню всього лиш. Туш від Пастель. Ой, помічниця моя прийшла. Я нею користуюся для укладки брів. А я вже закінчую, заюшка. Сейчас, подожди, Леночка. Для укладки брів. Також вона містить багато вітамінів, які сприяють росту вій. Наприклад, можна нею користуватися, хто не любить кольорову туш, то нею можна користуватися, перефарбовувати, і виходить ефект ламінування. А також нею можна користуватися під кольорову туш. Гарна штука, всім рекомендую. Зараз в поточному каталозі стоїть 99 гривень. Алін, ти мені тут мішаєш, заюшка. Бачиш, все попадало тут у нас. А це у нас блиск, та боже ж ти мой, блиск для губ. Clara Line. З вітаміном Е також. Зволожує губки. Мені він подобається чим, що він не липкий. Так, блистить красиво.
Что, это мне, да?
Ні, це не тобі, заюшка. Северне сияние. Північне сяйво називається.
А я буду вечером класс.
Накрасиш, звичайно, накрасиш. Бачите, там щас такий блиск. Гарний.
Я буду на бобу.
На кого?
Да, бобу.
Так, що там ти достала? Показую. Замовили в мене два масажних гелі з перцем чилі і кофеїном. Моя давня клієнтка. Вертаються мої клієнти, що колись у мене були, колись замовляли. Зараз звільняються активно території наші українські. І повертаються люди, хочуть купляти те, що колись брали в мене. І ось замовила, буду відсилати свої. Взагалі це замовлення в основному це на Куп'янськ, Шевченко, ну туди, на Харківську область, моїм старим клієнтам, з моїм любим клієнтам. Це теж туди ж, це туди ж інші клієнти.
Гель з кінським каштаном. Вони різняться, ці два. Цей виробництва України, цей виробництва Турція. На даний момент такий в нас є на складі, але цей виготовлено з речовин сировини Німеччини, тут написано, має охолоджуючий ефект, зменшує боль при варикозі, зміцнює кровоносні судини, знімає набряки. У кого проблеми з ніжками, це дуже класна штука. І залишилося в нас парфюм. Аліна, де парфюм наш? Ось він. Минулого разу я замовляла всі три Юнайс Black для жінок, і одразу у мене купили саме Делу, тому я дозамовляю. Планується це на магазин, але може комусь треба, зараз приїде клієнтка, попробує, може забере відразу. Губи красить, на, крась. Це нашій бабусі, тому вона дозволить, так, Аліночка? Так, да, акуратненько, йди, спускайся, крась.
Это нам мысли. Как я туда села, и я вода, и у меня тоже было такое лак.
Так. Відкриваємо. Це аналог парфюму Деліле, здається. Не пам'ятаю виробника. Ось такий парфюм, тяжолий, тут 100 мл, товсте скло, такий гарний флакон, красивий, дуже презентабельний. Ціна, якість. Цей парфюм в минулому каталозі, здається, був 300 гривень. Парфумована вода, так що він стійкий. Даний парфюм є такий солодкуватий, але троянда тут в перших рядах іде, але коли розвіються, залишається квітковий ніжний аромат жасмину, мускус також, здається, є. О, пахне. Зараз прийде моя клієнточка, попробує, може забере теж одразу цей флакон до себе.
Да, это я, это мой клиент, это я его.
Так, тепер розповім вам трошки про цей каталог. Зараз буду робити, ну не зараз, трошки пізніше, сьогодні буду робити замовлення з цього каталогу. Тут дуже багато новинок. Консультанти до вас, звертайте увагу на ось такі наборчики. Це у нас нові парфуми BS. Це у нас з'явився гель для душу для чоловіків з таким же ароматом, як наш Саванаш від люксової колекції. Я його буду замовляти, будемо тестувати, пробувати. Також обов'язково беріть собі цю трояндову воду. Наскільки я знаю, вона йде більш концентрована, саме масло троянди тут більше, і тому вона більш має лікувальні дії. І ну, я думаю, що вона буде класна. Наша трояндова вода, яка вже була, вона мені дуже подобається. Це теж наша трояндова вода, але вона більш усовершенствована, так скажу. 109 гривень за 250 мл. Також такі подарункові набори, крема, гелі для душу тут є, батери, скраби.
Це у нас подарунковий набір: гель для душу, крем для тіла, ну, ось такі. Наборчики кремів, я один буду замовляти. Подивіться. Два таких мила для кухні. Один з кавою, інший з зеленим чаєм. Невелика ціна, тому треба взяти, попробувати, і той, і той буду брати. Ну і далі акції. Акції у нас від трьох продуктів. Обираємо по акційним цінам. І тут дуже багато такої акції, дуже багато можна придивитися. От, і зараз.
Мама,
Бачите, майже блистять, Аліночка, майже на кожній сторінці це написано. В кінці акційні ціни, суперціни, розпродаж. Бачите? І останні сторінки. Це в нас акційні ціни також при покупці на 150 гривень по каталогу. Ви можете придбати маску і кондиціонер за 99 гривень. І остання сторінка лише за 99 гривень при покупці на 150 гривень по каталогу шампунь з плющем і чесником. Ця серія дуже крута, вона йде від випадіння волосся, а також стимулює його ріст. І ще хочу вам сказати про наші улюблені гелі-пілінги. Вони вже є на складі, вже дівчата їх замовляють, тому хто чекав, хто ждав наші гелі-пілінги з огірком або виноградною кісточкою, вони вже є по 129 гривень.
и я поздравляю.
Ну все, замовляйте Юнайс, користуйтесь із задоволенням. Я в цьому вам можу допомогти, або вам допомогти оформити замовлення, або зареєструвати, і ви отримаєте відразу знижку 25-33%, а також у подарунок 1000 гривень на продукцію.
Мама, это какой семья? Это какой семья?
Всім пока! Незабаром буде ще одне відео по цьому каталогу.
I used to think there was some kind of beauty in the moments I felt nothing. Dust in my lungs and my bones weak. I lived to decay and sleep for weeks. And I remember.